Для Європи зараз настав момент для рішучих дій щодо України. У той час, як перші зовнішньополітичні кроки президента США Дональда Трампа були зосереджені на інших регіонах світу, від Близького Сходу до Америки, війна Росії в Україні швидко виходить на перше місце в порядку денному. Кіт Келлог, спеціальний посланник Трампа з питань України та Росії, найближчими днями відвідає європейські столиці та Україну. Трамп повторив свою рішучість швидко закінчити війну і навіть змінив свою риторику щодо конфлікту, назвавши Росію супротивником і погрожуючи президенту Росії Володимиру Путіну новими санкціями, якщо він не припинить свій напад на Україну. Проте Трамп ще не сформулював чітко, як він має намір закінчити цю війну у спосіб, що відповідає його обіцянці запровадити політику національної безпеки, яка передбачає досягнення миру через силу. Якщо європейці хочуть вплинути на підхід Трампа до цього конфлікту, вони повинні діяти швидко і пам'ятати про наступне. По-перше, на кону стоїть дуже багато. Перемога Росії збільшить ризик ширшої війни в Європі, ймовірно, підбадьорить авторитарні держави в інших частинах світу, в тому числі Китай, Іран і Північну Корею. Це значно послабило б довіру до НАТО і підірвало б єдність трансатлантичної спільноти. По-друге, Україна виснажена російським натиском, і Путін ще не переконався, що Захід має волю до перемоги над його агресією. Російський президент, схоже, сповнений рішучості продовжувати повномасштабне вторгнення, сприймаючи заклики атлантичної спільноти до припинення вогню, переговорів та укладення угоди як ознаки тривалої трансатлантичної слабкості, якщо не зростаючого відчаю. По-третє, Трамп і його старші радники неодноразово заявляли, що вторгнення Росії в Україну – це більше європейська проблема, ніж проблема США. Більше того, Трамп ще не переконався, що європейські союзники Сполучених Штатів справді налаштовані протистояти Путіну. Трамп не збирається перевершити рішучість Європи у підтримці України. По-четверте, вікно впливу європейців на Трампа швидко закривається. Якщо прийняття рішень в адміністраціях Байдена та Обами можна охарактеризувати як орієнтоване на процес і часом обтяжливе, що давало лише поступові результати, то Трамп і його команда приймають рішення швидко, якщо не інстинктивно, завжди націлені на вирішальні результати. Європейці повинні виходити з того, що Трамп вживатиме заходів щодо України протягом декількох тижнів, і він, швидше за все, обере один з трьох шляхів.
Нав'язати Україні несправедливий і нестабільний мир, про що говорили його радники під час президентської кампанії минулого року. Вийти з конфлікту на тій підставі, що це європейська справа, що, ймовірно, призведе до аналогічного результату, або вжити рішучих заходів на підтримку України на противагу поступовому, інкрементальному підходу адміністрації Байдена. Отже, Європа повинна діяти вже зараз, висунувши скоординовану пропозицію. Ця пропозиція має переконати Трампа зробити спільні кроки, необхідні для припинення бойових дій на умовах, які зміцнять безпеку України, забезпечать тривалу військову стабільність на східних кордонах Європи і поважатимуть давні принципи суверенітету. Розгорнути коаліцію рішучих в Україні. тринадцятого лютого міністри оборони країн НАТО зустрічаються в Брюсселі. Після цього з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого відбудеться Мюнхенська конференція з питань безпеки. У Мюнхені Сполучені Штати представлятимуть віце-президент США Джей Ді Венс, державний секретар США Марко Рубіо і Келлог, спеціальний посланник Трампа. Міністр оборони США Піт Хегсет також може бути присутнім. Враження, які ця делегація привезе до Вашингтона про європейську рішучість і силу духу, або їх відсутність, матимуть глибокий вплив на еволюцію поглядів Трампа на те, чого він може або хоче досягти, коли йдеться про захист України. Європейські лідери повинні скористатися цим моментом, щоб висловити Трампу тверду рішучість змінити співвідношення сил, використовуючи радянський термін, який Путін, колишній агент ка де бе, зрозуміє рішуче проти Росії. Це передбачає значне збільшення військової допомоги Україні, посилення економічного тиску на Росію і нарощування зусиль зі створення політичної опозиції до війни Путіна і його режиму. Але центральним елементом цієї стратегії має стати європейська пропозиція щодо розгортання військ в Україні. Таке розгортання включало б підтримку з боку Сполучених Штатів, фразу, яку Рубіо неодноразово використовував для опису того, як має працювати альянс НАТО з точки зору розподілу тягаря. Але військові сили були б переважно європейськими за складом і слугували б ядром гарантії безпеки для України. Такі сили стримування могли б складатися з двох або трьох доукомплектованих дивізій, з яких понад вісімдесят відсотків особового складу і техніки були б надані європейськими країнами і Канадою.
Вони включатимуть потужні військово-повітряні сили, протиповітряну і протиракетну оборону, а також ударні елементи далекого радіусу дії. Внесок США у вигляді підтримки міг би складатися з командного елементу, а також авіації, засобів протиповітряної і протиракетної оборони і засобів дальнього радіусу дії, активів, які вже знаходяться в Європі. Сполучені Штати могли б використовувати наявні сили і засоби в Європі, не збільшуючи загальну чисельність американських військ на континенті порівняно з нинішнім розміром їхньої дислокації. Оптимальний час для того, щоб покласти цю пропозицію на стіл переговорів і розпочати розгортання таких сил стримування зараз, коли Росія бореться за свої територіальні завоювання проти України і не може протистояти Альянсу. Такі сили стримування були б розгорнуті в Україні, але значно далі від лінії зіткнення, посилили б захист Україною території і населення, яке зараз контролює Київ, і дозволили б Україні більш ефективно сконцентрувати свої сили проти російського наступу. Путін зрозуміє, що напад на таку силу стримування поставить під загрозу оборону Росією територій, які вона захопила в Україні. Така європейська пропозиція надає Сполученим Штатам елементи стратегії, необхідної для того, щоб змінити сприйняття Путіним співвідношення сил, що оточують його прагнення підпорядкувати собі Україну, і переконати його піти на переговори. Вона також закладає основу для гарантій безпеки, необхідних у довгостроковій перспективі для захисту суверенітету України і встановлення тривалої військової стабільності у Східній Європі. Повернути мир в Європу. Така пропозиція не виходить за межі можливостей Європи. Європейські лідери та політики непублічно обговорюють, якими будуть майбутні гарантії безпеки для України. За повідомленнями, президент Франції та прем'єр-міністр Великої Британії обговорювали можливість розгортання військ, а міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок зараз відкрита до того, що було названо миротворчою місією. Президент Польщі Дональд Туск займає більш скептичну позицію, незважаючи на повідомлення про дискусії, що відбуваються також між Польщею і Францією. Швеція, Литва та Естонія не виключають таких дій, хоча Фінляндія, Нідерланди та Латвія залишаються обережними щодо часу. Чим більшою буде потенційна коаліція європейців, тим сильнішою вона буде і тим більша ймовірність того, що вона отримає підтримку США. Немає жодних гарантій, що Трамп буде переконаний у правильності такого шляху.
Але нездатність зробити таку скоординовану європейську пропозицію може привести в дію рішення США, які підірвуть Україну, збільшать ризик ширшої війни в Європі та інших регіонах, а також послаблять єдність і довіру до трансатлантичного альянсу. Така пропозиція, однак, пропонує Трампу чіткий спосіб виконати свою обіцянку повернути мир в Європу, встановити довіру до його політики національної безпеки, заснованої на зміцненні миру, і створити новий прецедент розподілу європейського тягаря в рамках трансатлантичного співтовариства. Настав час для Європи діяти, і діяти рішуче.